Усім привіт! З вами Колючка, і це рубрика Р П з цікавою історією. Перед вами Р П Тулі, права рука Білєфа. Він спроєктував сталеву цитадель і створив низку потужних магічних інструментів для свого господаря. Через довгу співпрацю з демоном його душа була безповоротно зіпсована. Колись Тулі був видатним інженером та магом, чиє ім'я шанували в усьому королівстві. Його розум поєднував точність механіки та глибину магічних знань, тож він міг створювати дива, яким не було рівних. Але його талант привернув увагу Білєфа, темного мага, котрий мріяв звести власну неприступну фортецю. Білєф пообіцяв Тулі безсмертя та знання, заборонені смертним. Засліплений жагою пізнання, Тулі погодився стати його правою рукою. Разом вони будували сталеву цитадель, місце, де холод металу зливався з темною магією, а кожен механізм і пастка були витворами хворої геніальності. Для Білєфа він створив артефакти, здатні підкоряти волю, викликати демонів і ламати простір. Але чим довше він працював поруч з темним господарем, тим глибше в його серце проникала тінь. Його душа потроху гнила, а колись ясний розум наповнювали лише шепоти демонів. Коли будівництво цитаделі завершилось, Тулі вже не був людиною. Його тіло підтримували лише машини та магія, а свідомість стала холодною і безжальною. Тепер він вічний вартовий сталевої цитаделі, що охороняє творіння, яке стало його прокляттям. Кажуть, той, хто зможе здолати Тулі, зламає одне з головних кілець оборони Білєфа, але й ризикує стати наступним, хто кого пожере темна влада цитаделі. На цьому все. Сподіваюсь, історія Тулі була вам цікава. Дякую за увагу і всім па-па!